Привіт! Ми вже з вами говорили і про аскезу, і про те, як правильно бажати, і сьогодні будемо говорити про челенджі. Насправді це найкраща штука, яка може бути в вашому житті, якщо ви хотіли поставити певну ціль. Але давайте про все по порядку. Я взагалі людина-достігатор. Не знаю, як це буде українською мовою, напишіть мені <laughs> правильно, буду вам вдячна. Тобто, з самого дитинства от у мене все виходило, якщо я ставила певну мету. Наприклад, я дівчинка з села, і у нас було 40 соток городу. І от я собі ставила, що за 2 години я маю прополоти відсюди до сюди. Або я маю викопати оцю картоплю, починаючи звідси і до межі, за годину. І я брала завжди з собою годинник і дивилась на той годинник, і якщо я не встигала, я прискорювалася, і в мене це завжди виходило, а зазвичай я робила це навіть швидше. Ніколи не повільніше. І от якось для себе я зрозуміла, що якщо я хочу щось зробити, але от мені нема бажання, то якщо я це запишу в блокнот, я зроблю. 10 справ на день я маю там всюди поставити ті галочки. І якось так воно у мене працювало. Тоді я ще не знала, що це челенджі, а зараз це так називається. Зараз дуже активно за кордоном іде челендж 75 днів, тобто ти ставиш якусь мету і робиш цю дію кожен день 75 днів. Що ж до мене, то я для себе челенджі беру на різний термін. Якісь подивитися, якісь дійсно на більш довгий період. І зараз розкажу особисто про мій досвід. Що дає челендж? Він, по факту, це маленький викид дофаміну. Тобто у тебе є відчуття: фух, я зробила, сьогодні зробила, так, завтра треба зробити, я зробила. Ти собі оце все відмічаєш. Я би радила починати будь-який челендж з однієї дії. Тобто не беріть на себе 20 челенджів одразу. Я буду і присідати, і я скакати буду, і вчити англійську півгодини, а годину я буду читати, і ще щось я буду робити. Потім ти відкриваєш у той весь список і розумієш, що у тебе взагалі немає часу. А буває таке, що немає натхнення, а буває, що та взагалі нема сил, ти просто хочеш лежати, чи навпаки дуже сильно зайнятий. Тому я радила би починати з одного челенджа, з однієї цілі і ставити найкоротший термін. Тобто, от 10 хвилин на день я буду робити вправи для рук. Приводжу свій приклад. Я собі прописала, що 10 хвилин на день я буду робити вправи для рук.
Це мінімальний час, який я можу робити. І я розумію, що вже 10 хвилин, виділити, вже нічого не вартує, я можу це зробити. Якщо ж я розумію, що у мене є сили, натхнення, ще щось, то я роблю ці вправи довше, 15 хвилин чи 20 хвилин. А іноді, так, коли в мене не виходить, або, як я сказала, немає взагалі сил, я розумію, що от вчора я той челендж не зробила, тоді я гарантовано роблю на наступний день 20 хвилин вправи для рук. Але так, я кожен день відкриваю свій блокнот і бачу, що тут я кружечок уже поставила на цю конкретну дату, що я зробила. Що це дає? Як я сказала, це насправді такі невеличкі, маленькі цілі, які приводять до дуже суттєвих результатів. Для розуміння, якщо якусь навичку кожного дня покращувати на 1%, через рік вона покращиться на 37%. От уявіть, наприклад, ви починаєте вчити англійську і кажете собі, що 15 хвилин в день, я вже точно виділю на ту англійську, неважливо на що, чи слова буду вчити, чи буду слухати, чи читати, неважливо. Через рік у вас на 37% покращиться знання англійської мови. Зараз ти ось тут, на нулі, а через рік це вже на 37% краще. Це ж фантастичний результат. Хто би ще робив, правда, той цілий рік і той челендж виконував. Тому я би радила починати з місяця або з трьох. Найкраще з трьох. Чому? Тому що за місяць певні результати можуть не закріпитися. І можна не побачити глобальний результат, до якого ви йдете. Давайте я приведу приклад своїх челенджів. Вони у мене дуже-дуже прості. Перший – це я собі пообіцяла, що буду скакати на скакалці 500 разів. Можна подивитись відео. Коли я починала, я ледь ці легені не випльовувала. Я взагалі, я дихати не могла. У мене та дихалка, здавалося, що все, я зараз помру через 20 стрибочків. Зараз в середньому я стрибаю, я собі поставила мету 500 стрибків на день, але насправді зараз я стрибаю десь 700-800, отак, тому що до 500 я дострибала, там собі думаю, та ще трошечки, ще може 100 чи 200, бумс-бумс, і вже у мене є 700-800 стрибків. Якщо ж дійсно я погано почувалася, було у мене буквально таких 2-3 дні, то тоді я стрибала по 1100-1200 стрибків за один раз. Це не значить, що я отак от стала і відстрибала ці 1000 стрибків. Ні, я зупиняюся, трошки перепочиваю або зупиняюсь буквально, щоб Там дихання воно налагодилося і далі стрибаю. Зараз я стрибаю вже набагато швидше, набагато легше. У мене вже різні види стрибків виходять, я вже там якісь перекрути роблю. До речі, про скакалку, бо будуть вже запитання. У мене сама звичайна скакалка з супермаркету. Єдине, що в цій скакалці є така кнопочка, і вона рахує оці стрибки. І це дуже-дуже зручно. Вам не треба рахувати, і знаєте, це також стимулює. Тобто я от іноді подивилась, ну ще не вистачає 200, ну що там ті 200, і погнала. А так ти збиваєшся, тобі треба рахувати, ну це не дуже зручно. Тож раджу будь-яку, моя, здається, щось там 350 гривень вона коштувала, але я побачила вже через місяць, що у мене ікри стали більш пружні. Тому що, ну, я дівчинка вікова, мені під 50, і ноги вже, ну, такі були, знаєте, слабенькі. І коли я ту ногу піднімала, та ікра у мене, ну, просто отак, як ганчірка теліпалась. Зараз я бачу, що, по-перше, у мене ікри стали більш пружні, по-друге, я бачу, що бедра стали пружніші. І це при тому, що я ставила челендж іще робити вправи на сідниці і ноги кожен день. І от тут я маю зізнатися, що я цей челендж не потягнула. Бо не ставте собі задач, які вам не до вподоби. Я хочу сказати, що іноді взагалі весь спорт не до вподоби, бо сидіти на дивані і дивитись серіал набагато приємніше. Навіть книжку читати на дивані, коли ти поставив собі челендж читати кожного дня по 10 сторінок, набагато приємніше, ніж робити вправи для рук чи ніг, чи взагалі загально для тіла. То от у мене, якщо руки вони сильні, можу показати, бачите, <laughs> мої м'язи. Я вже зараз намагаюся підтягувати. У мене ще й челендж по підтягуванню на турніку. Маю надію, до кінця літа я все-таки зможу <laughs> вільно підтягнутися. То от ноги, ну я просто ненавиджу ці вправи на ноги і сідниці. І я саботую це як тільки можна. Але оцим челенджем з стрибками на скакалці я все-таки свої ноги <laughs> перекрила. Тому шукайте і ставте собі челендж такий, таку ціль, щоб вам хотілося це робити. Спочатку, може, не так сильно, а далі ти втягуєшся. І от я точно вже знаю, що челендж зі скакалкою я точно буду продовжувати. Це вже навіть не челендж, це вже буде у мене така звичка, така сама, як я присідаю по 100 разів, коли чищу зуби. Я вже розказувала про цей свій лайфхак, що от у мене електрична щітка, і у мене як у собаки Павлова. Як тільки я чую звук цієї щітки, Я починаю присідати на автоматі. Плюс ще завжди я беру гантелю 3 кілограми. Якщо вже дуже мені щось зранку важко, я можу ту гантелю не взяти, але це буває досить рідко, зазвичай у мене ще й гантеля. І оце 100 разів я присідаю, доки чищу свої зуби. Зазвичай за 4 хвилини я встигаю правильно присісти 100 разів. І так само зараз я бачу, що звичку зі скакалкою я в своє життя точно вже веду. Тому отакі, можливо, короткострокові цілі приводять до досить класних результатів. Ще у мене був челендж і є, я продовжую не дивитися в телефон 2 години після того, як я прокинулась. Тобто, зазвичай я прокидаюсь о 5 чи о пів на шосту, і от до 7 чи до 7:30 я телефоном не користуюся. Але в своєму челенджі я прописала, що я дозволяю слухати собі книжки в цей час з телефону. Тому я не перевіряю ні месенджери, ні інстаграм, ні будь-які соцмережі, нічого, але можу зайти на YouTube і включити якусь книжку, щоб її слухати, доки я займаюся якимись вправами. Так я суміщаю корисне з корисним. <laughs> Бо в мене ще є додатково, я наставила тут собі челенджів, і вам я кажу про те, що краще зразу декілька задач на себе не звалювати. Якщо ви розумієте, що не потягнете, краще потім дописати собі ще якийсь челендж, ще якийсь. Але спочатку все-таки починайте з одного. От тиждень поробили, бачите, що тягнете, можете дописати інший. Я ж, в принципі, поставила собі таких от 3 челенджі і зараз дописала ще 3. Так от, один з них – не перевіряти телефон. І ви знаєте, це відкриття просто. Виявляється, за ці 2 години, що я прокидаюся, у мене стільки часу, у мене дійсно 2 дуже, дуже довгі години, бо я не заглядаю в телефон, бо я не провалююся в ту діру дофамінову, і я не скролю якісь рілси, ще щось, от нічого. І я за цей час дійсно встигаю і книжку послухати, і вправи поробити, іноді і сніданок якийсь зробити, і догляд собі на обличчя зробити. Ну, тобто за ці 2 години, що я встаю о 5, о 7, все, я вже вільна на весь день. <laughs> От так воно якось виходить. І от зараз я, до речі, хочу взяти ще один челендж. 2 години до сну також не скролити і не перевіряти свій телефон. Ну, можливо, Хіба що якщо хтось щось позвонить. Але зазвичай мені вже ніхто і не дзвонить, бо всі знають, що я не люблю розмовляти по телефону. Ще один челендж, який я для себе поставила, це писати щоденник вдячності. До речі, це дуже цікава тема. І багато хто каже і пише із свого досвіду, що це змінює життя на краще. І як в ментальному сенсі, так і збуваються ваші мрії і бажання. Тому, якщо цікаво про щоденник вдячності, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я про це зніму окреме відео, як це працює, як правильно його оформлювати, коли краще, зранку чи ввечері, і що там треба писати. Така тема доволі цікава і широка. Я переслухала дуже багато відео саме для того, щоб скласти таку цілісну картинку і розуміти, що ж таке щоденник вдячності і взагалі як ця техніка працює. Що можу сказати, от ведучи щоденник вдячності майже місяць, я стала більш позитивною. Це при тому, що я і так людина, ну, не дуже, скажімо, негативна, як каже моя мама, що ти радість знаходиш всюди, <laughs> навіть там, де її нема. Але я зрозуміла, що в моїй душі, після того, як я почала писати щоденник вдячності, поселився спокій. І я стала не те, що більш вдячна цьому світу, але я стала цінувати прості речі і ще більше. Я стала якось позитивніше дивитися на людей, на те, що відбувається. І найцікавіше, мої мрії і бажання, а вони завжди у кожної людини є, я почала швидше йти до цих мрій. Тому, якщо вам цікавий цей механізм, будь ласка, пишіть в коментарях, розкажу. Ще один такий челендж, який я собі брала, це мій блокнот, бачите, читати книжки. Я поставила собі за мету прочитати або прослухати 30 книжок за 3 місяці. Цікаво, що за 3 тижні у мене прослухано або прочитано 11 книжок. Це, знаєте, була моя дуже велика мрія багато років. Я взагалі людина, яка безмежно любила раніше читати, потім в мене сильно впав зір, це вікове, і в мене сильно-сильно боліли очі, коли я починала читати. Так от, зараз розкажу про якесь неймовірне диво. Це трохи не про челенджі, але це цікаво дійсно. Я звернулася в клініку, щоб зробити операцію на очі і, власне, щоб почати бачити близько. І в мене була, ну трохи, я скажу так, невдала операція на одне око, після чого треба було робити другу операцію на друге око, але я, побачивши цей результат, зрозуміла, що я не піду на операцію і ніколи вже не поставлю кришталик на своє друге рідне око. Тому що вдаль я бачила ідеально, у мене був зір взагалі 125 і 150%. А після того, як я зробила операцію на одному оці, поставили оцей кришталик, я зрозуміла, що і близько я читати не можу, і вдаль я ніфіга не бачу цим оком. І от майже пройшов рік, і це про тему бажань. Також розкажу, як бажання збуваються. Я почала уявляти, що у мене ідеальний зір. Я буквально це візуалізувала, собі казала про це, вмовляла іноді, але кожного дня, це теж певний челендж, <laughs> можна так сказати, кожного дня я починала день з того, що уявляла, що у мене 100% зір. І, дівчата, зараз я читаю без окулярів. Це при тому, що півроку назад я ще брала ту книжку, у мене все розпливалось, мені треба її було отак от тримати, ну, коли у <laughs> тебе цей віковий <laughs> поганий зір. Зараз я можу книжки читати просто без нічого, без окулярів. Та, звісно, якщо я вдягаю, у мене є окуляри, де одна лінза звичайна на це око і одна для того, щоб читати. Бачу я трошки краще, але насправді зараз я читаю без окулярів, теж мені чудово. І ви знаєте, для мене це диво. Це от якраз про ту візуалізацію і про те, як можна змінити свій стан здоров'я, свої почуття, самопочуття. Тож не нехтуйте такими практиками, і якщо у вас, наприклад, є якісь проблеми зі здоров'ям, ви можете навіть собі поставити челендж, покращити своє здоров'я або покращити роботу якогось певного органу, чи, ну, тут доставте вже своє, кого що хвилює. І, власне, от у мене сталося таке диво, і я тепер прекрасно читаю. Я до того, що почала я, звісно, з читання, що я дуже любила читати, потім закинула цю справу, бо я могла тільки слухати книжки, багато книжок в аудіо нема, вони є тільки в паперовій версії, і мені це не підходило певний час. Зараз же, ну, фантастично, я можу читати, і я цим насолоджуюсь. Тож, давайте детальніше про те, як оформлювати свої челенджі. Ви можете, звісно, просто собі сказати, що я хочу не їсти цукор 30 днів. Але буває іноді таке, що ти елементарно про це забуваєш. Або я хочу пити 1,5 літра води кожного дня. І ти наче собі сказав, потім забув, потім вже тиждень пройшов. Тому беремо блокнотик або ж свій телефон, і якщо ви людина гаджетів, то можна в телефоні кожен день ставити собі нагадування про челендж на якийсь певний час. Я ж люблю блокноти, тому у мене тут прописані дати, І написано «Писати щоденник вдячності щодня». І я прописала дати з такого-то по таке-то. От я собі поки взяла 30 днів, але розумію також, що щоденник вдячності я продовжу писати і через 30, і через 60 днів. От це моє, бо я дійсно відчуваю, що це працює. Кожен день, як тільки я виписала ті пункти вдячності в щоденник, я собі відмітила дату. Так само і стрибки. Зробила, пішла, відмітила. І вже дивишся, і ти думаєш, та я крута, яка я молодець, я можу. Хоча мені здавалося раніше, що я не можу займатися кожен день і робити вправи для рук. Я не можу робити, до речі, масажі. Я ще собі писала челендж робити масажі щодня 15 хвилин, бо до цього у мене вони були такі хаотичні, то там я доглядаю, там щось пом'яла, там маску нанесла, там щось зробила. А тут я ж дійсно знаю дуже багато технік, і я цілеспрямовано кожен день наносила маску для обличчя. Користуюсь я тільки масками свого виробництва. Ой, ми з вами не познайомились. Якщо ви перший раз на цьому каналі, то я Наталя і власниця косметичного бренду, який виробляється в місті Києві, і ми робимо нішеву дуже-дуже дієву косметику. Я думаю, по мені <laughs> видно, що косметика дієва. Так от, я наношу ту маску на обличчя і починаю 15 хвилин робити масаж. Іноді я так втягуюся, що у мене ці 15 хвилин переходять в 30. І я дійсно побачила результат який. У мене, я жінка ж в літах, і ось отут вже пішли тяжі. Вони у мене були і раніше. Але якось масажами я могла це і вправами підтримувати, а тут, бачу, знов пішов тяж. Тяж – це коли ви отак от сидите, спробую це показати на собі, може ви побачите ось. Отут наче так тягне. Це тому, що у нас тут платизма, і вона надтонка, і коли з часом вона... Ой, як же ж це слово скукоживається, я перепрошую, коли вона наче так... Ну от підкажіть, як це слово <laughs> називається? Перепрошую, скажу вже скукоживається. Але ви мене, будь ласочка, тут виправте, я вам буду дуже вдячна. Так от, вона наче так сідається, і, відповідно, потім отут є такі тяжі. Так от, щоб цього не було, нам треба кожного дня розмасовувати нашу шию, зону декольте, підборіддя. І я кожного дня починала масаж саме з цієї зони. І в якийсь момент я побачила, що у мене того тяжа майже вже нема. І для мене це також було показником, що не просто так я робила ці масажі цілий місяць. До речі, з масажами я також вирішила продовжити. Буду робити 15 хвилин то нічого. І якщо ще виключити телефон за 2 години до сну, то це буде ідеальний просто час. Зазвичай вже ввечері я сідаю, або книжку читаю, роблю масаж, або дивлюсь якийсь серіал, або відео на Ютубі, щось корисне. І от таким чином я починаю себе масажувати. Тому, якщо ви собі або іншим розказуєте, що у вас нема 10 хвилин на те, щоб покращити себе, своє здоров'я, то у мене до вас запитання: а ви взагалі живете чи ви жеврієте? І іноді отакі от челенджі допомагають із цього жевріння почати жити. Не нехтуйте цими порадами, спробуйте. До речі, можна, знаєте, в коментарях написати, який челендж ви берете і на скільки днів. Я все-таки раджу брати на 3 місяці, тобто 90 або 100 днів. Красива цифра, іноді є челенджі на рік, але, чесно кажучи, витягнути їх доволі важко, тому починайте з меншого. Підсумовую, не беремо великих якихось цілей, починаємо дуже з коротких якихось дій. Тобто беремо коротенький час, 10-15 хвилин на день. Якщо можете більше, робите, не можете, тільки 10-15 хвилин. І ставимо собі мету не менше 30 днів, а бажано 90. І от, власне, все, що хотіли, починаємо втілювати. Але головне правило – робіть хоч щось щодня. Не відкладайте, не нехтуйте і не переносьте на завтра, післязавтра, а то буде як у мене з оцим челенджем, де я не роблю вправи для ніг і попи. Ну як не роблю? Я зробила половину з обіцяного собі. Я зараз бачу, що половину я ще не зробила. Тому я для себе вирішила, що це треба зробити, як би мені не хотілося. І я от на камеру перед вами обіцяю, що і на ноги, і на сідниці, починаючи з сьогоднішнього дня, я почну робити ці вправи 15 хвилин на день. Я все-таки доб'ю цей челендж і дійду до кінця. Бо коли ти щось собі вирішив, відступати не можна. Тільки таким чином ти можеш досягнути якоїсь своєї мети. Як я вже сказала, челенджі можна брати на будь-що. Це і навчання, це якісь вправи, це щось не робити, наприклад, не їсти солодкого, ви знаєте, <laughs> що я сильно за це топлю. Або ж, ну, я не знаю, не спілкуватися з поганими людьми, які портять ваше життя. Або ж, ну, можливо, ви хочете забути певного чоловіка, от не писати йому і не дзвонити, буквально галочку собі ставте.
Ну, виберіть тут уже своє, але якщо ти вже собі пообіцяла, то маєш ти цей челендж пройти. І для того, щоб вас підбадьорити, розкажу про певний експеримент. Було дві групи людей, обидві худли. І от ті, які записували і ставили собі мету, і кожен день відмічали, що вони там їли і що вони зробили, ті схудли набагато більше, ніж ті люди, які просто намагалися схуднути, але ніде нічого не записували. Маю надію, вас це простимулює. Якщо вам було корисно, цікаво, будь ласка, напишіть мені в коментарях. І до нових зустрічей. До речі, лайка теж можна поставити. Дякую.